Охтирка, чи не найбільша на Сумщині, постраждала на початку повномасштабної війни. Десятки багатоквартирних та приватних будинків місцевих пошкоджені або фактично зруйновані через ракетні та авіаційні удари, які росіяни активно наносили по місту навесні. Багато людей і до сьогодні не повернулися до своїх домівок, бо повертатися нікуди.
Відбудова взагалі-то по місту почалась, мабуть, восени вже минулого року. За літо взагалі нічого не робилось. Дуже багато звернень, люди просять про допомогу, бо, як ви бачите, тут, тут навіть повернутися нікуди людині. Але ж на що міський голова каже, що ну, чекаємо допомоги якихось там донорів, да і ще когось. Міський бюджет він не використовує на допомогу охтирчанам.
Ремонтні роботи по деяких багатоповерхівках тривають і зараз. Пан Микола мешкає у цьому будинку. Після авіаудару наприкінці березня його квартира теж серйозно постраждала.
У мене в кімнаті вирвало вікно і двері. І на кухні. А я ті гроші, що ООН давала, я купив скло, позастеклив.
Ремонтувати їхній будинок почали наприкінці минулого року.
Пошкоджено там стеля, стіни, батареї там полопались, там багато. От вони це зараз роблять. Ну, до травня місяця, може, зроблять, а може ні.
За словами Федора Кіселара, у міському бюджеті передбачалося фінансування для відбудови зруйнованого житла охтирчан. Проте у повному обсязі ці кошти так і не використали.
На сьогоднішній день у нас дуже величезні кошти лежать на депозиті. Міський голова вирішив самостійно їх покласти на депозит, а не використовувати для відбудови міста. Мені не зрозуміло, чому. Гроші в бюджеті міста є. Вирішити проблему надання допомоги людям і відбудову їх, по відбудові їхнього житла також депутати згодні це робити.
Невирішеним за цей рік лишилося і питання щодо ремонту укриттів, говорить депутат. У такому стані одне зі сховищ, яке розташоване у центрі Охтирки. Жителі приватного сектору тоді переважно переховувалися у власних підвалах, а от мешканцям багатоповерхівок доводилося шукати найближче укриття і самотужки забезпечувати там найнеобхідніші умови.
Дійсно, це укриття під час нальотів на місто Охтирки авіації, ракетних обстрілів, воно надавало можливість нашим мешканцям ну, убезпечитись якось хоч трохи. Але ж ви ж бачите, тут нічого не змінилось, ні світла, ні оголені провода. Ну, це просто жах якийсь.
Питання ремонту сховищ, говорить Федір Кіселар, не раз озвучували під час сесій.
Я на сесії особисто казав, що треба виділити кошти, давайте сьогодні проголосуємо, виділимо кошти і будемо використовувати їх по мірі там надобності на кожне укриття. То сказали, що це не на часі, не треба, ну, і взагалі не поставили на голосування мою пропозицію. Може, вони там через виконком щось виділяли і про це нікому не сказали. Але ж ну, ми бачимо те, що бачимо. Це перше укриття, яке повинні були зробити.